Друзі, всім привіт! Я вас вітаю в новому відео, в новому влогмасі. Вчора на День Святого Миколая дуже багато дітей отримали свої подарунки. Проте, на жаль, є дітки, які подарунків так і не дочекалися. Це діти з сімей військовослужбових, а також діти полеглих героїв, які стояли на захисті України, ну і дітки з малозабезпечених сімей. Але ми можемо виконати мрію такої дитинки і подарувати їй бажаний подарунок. Для цього фонд, який називається «Твоя опора», організували акцію під назвою «2000 подарунків до Нового року». На своєму сайті вони опублікували бажання дітей, які можна виконати. Сайт цього фонду з повною інформацією цієї ініціативи я вам залишу в описі до цього відео. Ви можете перейти, почитати і долучитися. Про цей фонд і цю акцію я дізналася від Олі Чімич та її подружки Іри, яку вона дуже часто показує в своїх відео. Дівчата вже ходили в магазин, покупали подарунки для дітей і робили відправки. Якщо у вас немає часу, щоб купити подарунок, або немає можливості оплатити повністю весь подарунок, то можна задонатити на банку, яку відкрила Іра. Іру я знаю, в принципі, особисто, я їй довіряю. І Іра це зробить за вас. Ну, я думаю, що вони разом з Олею це зроблять, так як і робили раніше. Тож закликаю вас всіх не бути байдужими і долучитися до такої акції і зробити хоча б ще одну дитинку щасливішою. Звісно, що я до такої акції теж долучилася, тому вирішила поділитися з вами. Можливо, у когось із вас є бажання і можливість теж долучитися. Так, друзі, ви дивіться на цього малого. Не дає мені нічого розповісти, записати відео. Вередує, беру його на руки, він викручується, вириває мені волосся. Леон, що таке? Ти ж нещодавно прокинувся, поїв. Що ти хочеш? Дай мамі сказати два слова. Ну, дивіться на нього.
Дивиться на підлогу. Що там цікавого? Леончик, давай відкривати подаруночок. Дивіться. Послала його до батька, нехай там бавиться. Я зараз хочу відкрити подарунок під номером 7. Я навіть не знаю, від кого цей подарунок. По упаковці я нічого не можу сказати. Ви зараз будете сміятися, але я не натиснула запис відео і відео не записалося, як я розпаковувала цей подарунок. Одразу, коли я побачила коробочку, це коробка від English Home, я одразу зрозуміла, що цей подаруночок від Віки. Тепер я 100% впевнена, що це подарунок від неї, так як вона фанатка цього магазину, дуже часто там щось купує для дому. І це набір ємностей для солі та перцю. Але вони такі прикольні. Дивіться. Ось такі ємності. Одна, друга у вигляді бурульок, такі наче крижані. Дуже класно, дуже цікаві. Клас. Дістала відпарювач. Зараз я хочу нарешті відпарити штори. Постійно як не зберусь, в мене не вистачає часу, тому що вимикають світло. От. І на сьогодні, до речі, у нас був інший графік. Мали вимкнути зранку всього на годину, з 9 до 10. І я розраховувала на цілий день, що буде електроенергія. Я встигну зробити все заплановане. Але, на жаль, тож зараз буду поспішати відпарювати це все. Сподіваюсь, що я встигну. У мене на це є 1,5 годинки. На вулиці жахлива погода, падає дощ, як завжди, туманно, сіро. Так, беру відпарювач, треба залити водички. Воду я використовую, яку ми заливаємо в чайник, не з крану. Чого я не можу однією рукою?
До речі, дуже часто в мене в коментарях запитують про цей відпарювач. Скажу так, що я ним не часто користуюсь, тому що переважно в мене такі речі, які не треба прасувати. Але якщо треба, то я ним в основному користуюсь як праскою, бо відпарюю речі на ліжку в горизонтальному положенні. Ось так я викладаю собі одяг сюди і починаю ось так відпарювати. Відпарюю дуже швидко, зручно. От. І зараз якраз протестую його на шторах, як він впорається зі шторами. Тут тканина натуральна, є ще в складі льон, який зазвичай дуже важко розгладити. От, тому зараз подивимось. Взяла телефон, дивіться, вверху вже складок не видно, отут ще треба трошечки пройтись, а от складки внизу. Супер, і буквально там за пару хвилиночок. Все дуже добре відпарює. Ну що, ось такий у мене вийшов результат. Як бачите, цих заломів не видно. Єдине, що тут внизу ще трохи волога тканина від пару, але відпарювач впорався. І дивіться, водички залишилось зовсім трошечки. Цієї ємності вистачає на півштори виходить. Десь так. Залью зараз воду і буду продовжувати.
Ну що, як вам результат? Мені здається, що відпарювач впорався повністю. Я задоволена. Друзі, а вам не здається, що після того, як я відпарила штори, вони стали трошечки довші? Дивіться, <laughs> там явно був такий великий зазор, було видно білу стіну. А зараз тільки видно плинтуси. Як вам така магія? Я в шоці. Штори. Ви вирішили мені підняти настрій і трошечки подовжитися. Вон, дивіться, ця штора коротша, ну явно видно, да? Ви ж бачите це? Чи тільки я бачу? А ця штора стала довша. Цікаво, цікаво. Може, ще раз тоді пройтися? <laughs> Стануть до підлоги. Відкрила вікно, бо вже душно стало. Дивіться, я зараз їх довідпарю, що вони взагалі стануть <laughs> до підлоги. Ой, я не можу. Це ж надо таке.
І так, що я вам скажу? Дивіться, трохи ось такі легкі сліди заломів залишились. Але, знаєте, це 10% від того, що було. Тобто відпарювач не на 100% впорався. Проте хочу нагадати, що тут льон в складі, а він взагалі дуже складно прасується. І навіть на роботі, коли я працювала і ми прасували льняні речі, то вони навіть професійним відпарювачем повністю не розгладжувались. От. Тому хочу сказати, що відпарювач класний, рекомендую. А мені, в принципі, він в роботі сподобався. От, такий важкуватий, нелегкий, але в мене рука не втомилася. Да, треба додавати водичку. Ви бачили, скільки разів я додавала, щоб попрасувати саме штори, але це не напряжно. От, якщо прасувати якісь речі, там футболку, светрик, то це взагалі не проблема. Ну все, зараз я тут зроблю складочки. Показую вам картинку, як це виглядає в цілому. Ви знаєте, це просто якась різдвяна магія, що штори подовжились. Такий результат тепер мене повністю влаштовує. Я навіть поки що на даний момент нічого вигадувати і не буду. Але я знаю, що після прання вони можуть сісти. Тому вже потім щось буду думати. Клас! Клас, клас, клас. Ми вже без світла. Увімкнула всі свої прилади. Ось цю лампу дуже задоволена, що її купила. Дуже вона класна, хоча і коштувала недешево. Так, і дивіться, ще я вмикаю ось цей проектор космонавта і направляю на вікно, на зірку. І виходить, ну, дуже казково. Мені навіть більше подобається, ніж коли він направлений на стелю. Хоча, бачите, на стелю теж потрапляють ці зелені крапинки. Леончик. От, і ще питали за цю зірку, а чи це світильник, чи просто декор. Так, це просто декор, зірочка паперова. І всередині, он, бачите, іде гірлянда маленька така, роса на батарейках. От, тому це можна вважати як декор. І от я вчора була в метро, думала ще купити парочку таких зірочок повісити. Але їх вже немає. Навіть розібрали і зелені, і червоні там оксамитові були. Теж немає. Залишились тільки маленькі, меншого розміру, але й вони трохи інакше виглядають.
І ще я тепер, знаєте, що думаю? У мене ж є штора і гірлянда. Чи вішати її, чи ні? Тому що з цим проектором дуже класно і без неї. Ну, я ще подумаю. Нам нарешті дали світло. Я ще хотіла вам показати, що в комплекті до цього відпарювача іде ось такий чохол. Можна в ньому зберігати сам відпарювач, а також можна на ньому відпарювати. Ось так перевернути на поверхню, викласти і прасувати, що вам потрібно. Або повісити, ось є петелька, повісити на гачок, і теж, якщо вам треба притуляти одяг, то відпарювати на цьому чохлі. Також зручно в ньому транспортувати. Він, бачите, такий іде термо. Є кишенька, ну, сюди вкладається сам відпарювач. От. В комплекті також є терморукавичка, але я нею не користуюся, тому що, в принципі, вже давно вмію відпарювати речі обережно, щоб не попекти собі руки. Так, і тут ще йде в комплекті ємність меншого розміру. Ось бачите, я користувалась більшого розміру, а є меншого. І ось ця голівка, ось тут натискається кнопочка, і вона ось так згинається. І це, щоб зручно було відпарювати в горизонтальному положенні. Ось антипригарне покриття тут іде. Ну, загалом мені подобається. Також досить довгий дріт і є ось така застібка на липучці, щоб зручно було скрутити дріт, щоб він не заважав. Леончик, ну що таке? Ти не можеш щось дістати собі, а? Сонечко. <laughs> Тримай. Все, друзі, я, мабуть, буду вже завершувати це відео. Леончика треба буде зараз вкладати спати, вечірні процедурки, годування, вкладання. Тож ми будемо з вами прощатися. Всім вам бажаємо тихої ночі і до завтра. Па-па! Леончик, ти вже навчився казати па-па? Наступного разу? Ну ладно. <laughs> Це речить, йому щось не подобається.